Друзі, отримала чергову посилочку від компанії Forever. Ну і, звичайно, не без алоє вера соку. Так як ви знаєте, це невід'ємна частина мого життя. І хочу вас познайомити з новою упаковкою, яка містить чотири літри соку. Упаковки можуть бути з місткістю міксованих смаків, такі як ось цей, мені захотілося цього разу посмакувати різними смаками. Так і набір з одним якимось смаком з чотирьох бутилок. І це зручно тим, що ти купуєш упаковку, якої тобі вистачає на місяць. Якщо ти в середньому споживаєш соку п'ятдесят-сто мілілітрів вранці і таку ж саму порцію ввечері. Якщо ж твій організм уже адаптований до цього продукту, ти можеш уже вживати цей сік в необмеженій кількості. А для тих, хто лише стартує вживати цей сік, рекомендуємо почати з столової ложки вранці та ввечері і через тиждень уже збільшувати порцію, спостерігаючи за своїм організмом, за своїм самопочуттям.